Ось такі рядочки у нас є, звичайно, це не всі саджанці. Зараз я вам покажу кусочок. Тут у нас ростуть, звичайно, наші персики. Персики всі уроблені, всі здорові, бачите, листячко, все здорові, саджанці молоді. Звичайно, саджанці ще будуть рости, ще лиш у нас червень, так що все попереду. Ось бачимо вже рядочок черешні. Звичайно, у нас будуть і ранні, і середні, і пізні сорта. Дуже великий вибір сортів буде на осінь, на весну. Хто бажає придбати, ви можете цей канал зберегти собі, підписуватись на цей канал. Будемо розказувати більше про плодові дерева, про ягідні культури. Сливочка у нас підростає, абрикос тут росте. Бачите, дерева ще всі молоденькі, ще лише формуються. Будемо помаленьку формувати. Звичайно, я буду більше показувати і розказувати, як все йде. Персику ми не будемо робити високий, ми будемо робити, будемо робити йому крону, низьку крону, щоб саджанці родили низько. Звичайно, потрібно буде потім обрізка. Для чого? Щоб персик вам гнався вверх. Хіба що ви будете робити собі на шпалеру, а обично кісточка робиться зовсім другої форми. А з черешні, звичайно, буде високі черешні. Це вже на діло любителя, хто як бажає, хто як робить. Ой, тут мурахи. Даже смородина червона буде, бо порічка. Ця смородина не продалася, бачите, вже є даже урожай. Равада, Ролан, різні сорта будуть. О, смачна смородина. Такі трьохрічні кущі теж будуть в наявності. Бачите, що ви не переживали, що вона не вродила, вона вже вродила. Але ми не робили згадку на те, що вона вродила, а на продаж. Тому вона вродить на той рік набагато більші, більші саджанці будуть, більше буде врожай. Зараз я нарву, подивимося. Ось таке от. Зараз ще покажу. Тут теж, бачите, є персики. Також персики ростуть. Яблуні підростають помаленьку. Зараз буде проводитися обробіток, дуже немає у нас вологи, на жаль. Чомусь дощі тут всі по кругу, а у нас немає дощів. Там далі і груші є, і яблуні ще багато. Так що підписуйтесь на канал, лаванда потрошки росте. Ось бачите, персики формовані помаленьку. Тут підростає матеріал на підщепу, я думаю, всі розуміють, що підщепа – це корінь самого саджанця. І також є різниця теж в підщепі. Лаванда активно вегетує, не вегетує, цвіте вже. Кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Будемо чекати вас осени або навесні.